Я хворію з підліткового м, віку, м, ангіна дала осложнення на сустави. Ну, я ніколи не показувала, що я хворію. Потім тридцять два роки удалили мені гінекологію, все ще гірше стало, щитовідка, узли, і пішло, пішло. Потім в вісімнадцятому році, ну, в двадцятому році захворіла ковідом, дуже тяжко було, е, пораження легких дев'яносто відсотків. Мені сказали, що я не виживу, ну, слава Богу, я перед вами. Ну, потім іще захворіла і дало осложнення, ну, камні в мене різні, які є камні, в мене були в почках. І кісти. Дуже проблем. Е, Кісти, ну, в почках і над почками. Вони так, е, як образувалися, як наче опухоль над почками. Я перестала, м, м, після вірусу очередного, я перестала мочитися сама, не могла, тільки треба було, ніякі тра- трави мені не допомагали, хоча я дуже багато пила трав е, мочегонних. Я, треба було вколоть мочегонне, і тільки вну- внутривенно полежать, і потім і я так розстроєна лежала страшенно. Пішла до нефролога, вона говорить: "Ну давайте поставимо вас на очередь на гемодіаліз, на искусственну почку і будемо якось раз в місяць, а потім далі, далі. Це, ну, побачимо, як воно буде, а може, ви і вийдете. Ну що таке гемодіаліз? Підключать мені искусственну почку, що це? Твоя почка вже зовсім не буде працювати". Я в такій депресії лежала, ні ніколи нікому, ні на роботі не розказувала, ніде. Лежала і теж в Тіктокі листала, листала і знайшла казахи там дуже, дуже вони розказували. Потім наші, Оля Ремчук, потім на Лену вийшла і вирішила заказати. Е, Слабость страшенна була, я лежала, ну що таке інтоксикація, я не мочуся, випиваєш, і, ну, інтоксикація йшла в організмі, і кардіопатія, і все пішло, потягнуло один орган, як починає хворіти, він тягне за собою всі. Лена мені прислала Лев вісім, я випила зразу, там вона розказувала, що треба четвертушку, там то, то. Я випила цілу капсулу, в мене така появилася енергія, я як почала мотилятися по квартирі, вбирати, і там же алкоголіки мої ждуть мене, мені треба бігти, я вже побігла. Вечірні — це взагалі сказка, я вже спати не могла. Інтоксикація, почки не працюють, інтоксикація мозку. І я пила ж, ну я ж грамотна, я ж медик, куча наших препаратів випиваєш, а утром йдеш, я не виспалась, поверхностний такий сон, і на вулиці хоч ляж отако під кустом спи, але ж не заснеш, все одно так тебе не є. Коли я випила ці капсули, боже мой, я провалилась, наче в шістнадцять років. Просипаюсь утром, це я чи не я. І як почала їх пити, я їх не можу оставити. Ну я вже це все перепила. М,